Вітаємо! В цьому відео розглянемо, хто така уповноважена особа. Закон визначає уповноважену особу чи осіб як службову, посадову чи іншу особу, яка є працівником замовника і призначена відповідальною за організацію та проведення закупівель. Відповідно до вимог статті 11 Закону України про публічні закупівлі, уповноважена особа повинна мати вищу освіту, як правило, юридичну або економічну. Тобто уповноважена особа може мати освіту і іншого спрямування. Проте законодавством не визначено, який саме досвід у сфері публічних закупівель повинна мати уповноважена особа та чи повинна мати його взагалі. Тому під час призначення особи керівництво замовника самостійно вирішує, якими навичками має володіти відповідний співробітник. При цьому уповноваженій особі рекомендовано орієнтуватися в юридичних питаннях, економіці і фінансах та просто бути чудовою людиною. Як ми вже знаємо, уповноважена особа – це службова, посадова чи інша особа, яка є працівником замовника. При цьому така особа може займати будь-яку посаду. Уповноважена особа визначається або призначається замовником одним із таких способів. Перший. Шляхом покладення на працівника і штатної чисельності функції уповноваженої особи як додаткової роботи з відповідною доплатою згідно з законодавством. Такий спосіб буде актуальним для невеликих замовників, що проводять незначну кількість закупівель на рік та штатну чисельність працівників якої у зв'язку з цим збільшувати недоцільно. Але якщо уповноважена особа в обов'язковому порядку отримує доплату за здійснення додаткової до основних посадкових обов'язків роботи з організації та проведення закупівель. Другий. Шляхом введення до штатного розпису окремої посади, на яку буде покладено обов'язки виконання функцій уповноваженої особи. А оцей спосіб підійде для замовників, які проводять системні циклічні закупівлі щороку і мають постійне навантаження з адміністрування закупівельного процесу. Замовник може ввести до штатного розпису окрему посаду або декілька, наприклад, фахівця з публічних закупівель, який і буде уповноваженою особою. Звичайно ж, створення структурного підрозділу, що здійснює супровід, організацію та проведення закупівель, визначені уповноваженими особами, є найбільш правильним та доцільним рішенням у разі великих обсягів закупівель. Третій спосіб – шляхом укладення трудового договору згідно із законодавством. Такий спосіб є доцільним для замовників, що здійснюють велику кількість закупівель на рік у разі потреби проведення складних або специфічних закупівель, для здійснення яких доцільно залучити відповідного фахівця в конкретній сфері відповідно до трудового контракту. Відповідно до статті 21 Кодексу законів про працю України, договором є угода між працівником і власником підприємства, установи, організації або уповноваженим ним органом чи фізичною особою, за якою працівник зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою, а власник підприємства, установи, організації або уповноважений ним орган чи фізична особа зобов'язується виплачувати працівникові заробітну плату і забезпечувати умови праці, необхідні для виконання роботи, передбачені законодавством про працю, колективним договором і угодою сторін.
Особливою формою трудового договору є контракт, в якому його дії, права, обов'язки і відповідальність сторін, зокрема матеріальна, умови матеріального забезпечення і організації праці працівника, умови розірвання договору, в тому числі дострокового, можуть встановлюватися угодою сторін. Також і кількість уповноважених осіб законом не обмежена. Статтею 11 закону визначено, що замовник має право призначити декілька уповноважених осіб, якщо кожна з таких осіб буде відповідальною за організацію та проведення конкретних процедур закупівель. Тому замовник визначає достатню кількість таких осіб з урахуванням потреби та обсягів закупівель конкретної організації. Відповідно до статті 11 закону про закупівлі, уповноважена особа для здійснення своїх функцій, визначених законом, підтверджує свій рівень володіння необхідними базовими знаннями у сфері публічних закупівель на веб-порталі уповноваженого органу шляхом проходження безоплатного тестування. А також не забувайте про те, що даний курс ми також будемо актуалізовувати для підтримки ваших знань. Для проходження тестування уповноважена особа на веб-порталі повинна застосовувати електронний підпис, що базується на кваліфікованому сертифікаті відповідно до вимог закону України про електронні довірчі послуги. Уповноважена особа, яка надала правильну відповідь на 30 та більше питань, вважається такою, що склала тест. Результати тестування уповноважених осіб зберігаються в електронному вигляді адміністратором електронної системи закупівель. У випадку надання правильних відповідей на 29 і менше питань, уповноважена особа вважається такою, що не склала тест. У випадку, якщо у замовника є потреба і можливість визначити декілька уповноважених осіб, то в цьому випадку доцільно розподілити між особами відповідальність за закупівлі відразу у наказі розпорядженні про призначення такої особи, або ж безпосередньо у разі виникнення потреби у закупівлі товару, роботи чи послуги. До прикладу, за видом закупівлі. Одна уповноважена особа відповідальна за проведення спрощених закупівель та переговорних процедур, інша – за всі процедури відкритих торгів. За предметом закупівлі. Одна особа здійснює лише закупівлю робіт та послуг з поточного ремонту, інша – всі інші послуги та закупівлю товарів або ж навіть більш детально поділити за категоріями предметів закупівлі. У будь-якому разі, замовник обирає зручний спосіб для забезпечення ефективності закупівель діяльності установи. Частина 10 статті 11 закону регулює питання безпосереднього проведення закупівельної діяльності та обов'язків уповноваженої особи. Так, уповноважена особа здійснює планування закупівлі та формування річного плану закупівель в електронній системі закупівель, вибір процедури закупівлі, проведення процедур закупівель, забезпечення рівних умов для всіх учасників, об'єктивного та чесного вибору переможця процедури закупівлі, Складання, затвердження та зберігання відповідних документів з питань публічних закупівель, визначених законом. Оприлюднення в електронній системі закупівель інформації, необхідної для виконання вимог цього закону. Особистий кабінет знаходиться саме на майданчику, на якому зареєструється уповноважена особа, та вся інформація буде публікуватися саме через такий кабінет. В особистому кабінеті зможуть працювати кілька уповноважених осіб, тому якщо за кодом ЄДРПОУ вже зареєстрований кабінет, повторно створювати його не варто. Нового співробітника потрібно додати в структуру наявного кабінету. Як це зробити, можна дізнатися у вашого менеджера на E-Tender. Для роботи на майданчику уповноваженій особі необхідно мати електронний підпис. Так, відповідно до порядку номер 1082, розміщення інформації в електронній системі закупівель здійснюється замовником шляхом заповнення електронних полів, визначених і реалізованих в електронній системі закупівель, та завантаження відповідних документів через автоматизоване робоче місце замовника. Після внесення інформації в електронні поля на неї накладається кваліфікований електронний підпис посадової особи. Для забезпечення контролю за дотриманням графіка документообігу повинні бути призначені відповідальні особи, а найважливіше – організоване документальне підтвердження обміну інформацією між структурними підрозділами та уповноваженою особою у вигляді супровідних листів, контрольних карток з метою фіксування термінів передавання чи надходження копій документів для вчинення дій відповідно до вимог закону. Звичайно ж, зміст таких документів розробляється, виходячи з особливості роботи замовника в цілому та зважаючи на вид чи специфікацію кожної окремої закупівлі. Чинне законодавство не відокремлює документи у сфері публічних закупівель в окрему категорію офіційних документів, так як і не встановлює особливих правил щодо підготовки, використання чи зберігання таких документів. Так, для створення будь-яких документів, зокрема електронних, які стосуються сфери публічних закупівель, доцільно звертатися до законодавства з питань діловодства та документообігу, при цьому враховуючи норми закону. Наразі службові документи оформлюються за національним стандартом ДСТУ. Отже, уповноважена особа для забезпечення ведення документообігу в частині публічних закупівель з дотриманням норм чинного законодавства повинна врахувати, що стандарт поширюється на документи незалежно від носія інформації, зокрема, організаційні, розпорядчі, інформаційно-аналітичні. При цьому ДСТУ поширюється як на паперові документи, так і на електронні. Законодавством визначено, що рішення уповноваженої особи оформлюється протоколом із зазначенням дати прийняття рішення, який підписується уповноваженою особою. Спробуємо розібратися, чи мають бути такі протоколи паперові, чи достатньо електронного варіанту. До електронних оригіналів документів можемо зарахувати всі документи, що автоматично створює і формує електронна система закупівель відповідно до закону.
Всі інші документи, які не формує електронна система, але оприлюднення або створення яких вимагає закон, доцільно створювати на паперових носіях за підписом уповноваженої особи. У загальному, які ж саме рішення уповноваженої особи доречно оформляти протоколом у розрізі виду закупівлі, відкриті торги за особливостями. І, звичайно, на паперових оригіналах повинні бути створені документи, які стосуються організації роботи уповноваженої особи, наказ, розпорядження, положення про уповноважену особу. Якщо під час підготовки тендерної документації були залучені інші кваліфіковані працівники замовника, або ж була створена робоча група у складі працівників замовника для розгляду тендерних пропозицій, доцільно фіксувати їхні рішення та візувати документи всіма особами, які були залучені до проведення закупівлі. На цьому у нас все. Переходьте до наступного відео.